На базі цієї лабораторії ми проводимо навчання по таким освітнім компонентам, як автоматизація технологічних процесів і виробництв, проєктування систем автоматизації, проєктування користувальницьких інтерфейсів, комп'ютерно інтегровані системи управління. Тут ви можете бачити шафи керування, які в своєму складі містять найсучасніші компоненти автоматизації, такі як модульні програмовані логічні контролери, панель оператора КТП-700. Все це пов'язано в єдину мережу. Також є шафа керування з контролером 7300 SIMATIC з додатковими модулями вводу-виведення, які дозволяють працювати як з дискретними, так і з аналоговими сигналами і під'єднувати специфічні пристрої на кшталт конвеєрних терезів або іншого обладнання. Також є пристрої комутації. Монтаж виконано згідно правил виконання і проєктування систем автоматичного керування. В межах цієї лабораторії ми використовуємо програмне середовище TIA Portal, яке дозволяє виконувати повний цикл розробки керуючих програм для панелей оператора, програмованих логічних контролерів, перетворювачів частоти, і SCADA систем. З будь-якого робочого місця є можливість під'єднуватись до ПЛК, завантажувати програми, виконувати цикл відлагодження, і вносити оперативні зміни до керуючих програм. Забезпечуємо якісне навчання спеціалістів, які здатні будуть працювати з сучасними компонентами автоматизації.